Сьогодні в Дніпрі ми разом із родинами полонених, зниклих безвісті та загиблих героїв вийшли на акцію, щоб сказати просту, але дуже важливу річ: їх не можна забути. Кожен захисник – це чиєсь життя, чиясь любов, чиєсь чекання. Тут звучать голоси очікування, голоси, які несуть біль і надію, і віру. Сьогодні історії тих, хто чекає, шукає, пам'ятає. Ми будемо говорити з рідними та учасниками акції, щоб передати їхні голоси і нагадати всім: кожна історія має бути почутою. І поруч із цими людьми має стояти вся країна.
У нас немає ні свят, ні вихідних, нічого. У нас є тільки постійне очікування, постійна віра і надія. На мій погляд, якщо люди не будуть проходити повз, а будуть приєднуватись до нас, якщо наші акції стануть більші за обсягом, то більше вони привернуть уваги державних органів, які можуть допомогти нам в пошуку наших рідних. Потрібно просто пам'ятати, що ми тут стоїмо зараз, ми ходимо по магазинах, ми відпочиваємо тільки завдяки тому, що наші хлопці були там. Їх обов'язково треба знайти і повернути додому.
У мене нікого в полоні немає, я приходжу просто підтримати родини полонених і безвісти зниклих. Я приходжу кожну суботу, не пропускаю, також для того просто, щоб нагадати місцевим про те, що війна триває, у нас є полонені, кількість збільшується, кількість безвісти зниклих збільшується, і щоб люди пам'ятали взагалі, що ну, таким родинам треба підтримка. Таким родинам треба підходити, таким родинам треба висловлювати свою підтримку, щоб вони себе не відчували самотніми.
Дуже приємно, коли навіть просто проходячи повз люди стають поряд з тобою. Неважливо від того, куди вони спішили, які в них були справи, вони цим самим показують те, що вони нас поважають. Я хотіла б закликати всіх, хто не байдужий до цієї біди, це загальна біда, це не тільки справа тих, хто тут стоїть, хто тут знаходиться. Найменше, що ви можете зробити, це просто підтримати словом, стати поряд і не бути байдужим.
Не забувай мене, не забувай мене, не забувай мене, мене, yeah, yeah. Тільки не забувай мене, не забувай мене, не забувай мене.